Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Дуже гарний декор привезли. Такі фігурки великодні, зайчики. Є хлопчики, а є дівчатка. Так, я так розумію, це хлопчик, він йде із корзинкою на спинці. Такий рюкзачок. Ціна 249 гривень. Такий варіант зайчик-дівчинка, вона йде в платічку. Такий варіант з морквинкою. За 99 гривень набір ємностей для спецій. Такі курочки. Ага, ось тут є отвори. Так, тут на два отвори, а тут на три такі курочки за 99 гривень. Чашечки ми з вами бачили, одна штука 49, такі тарілки по 179 і на яйця теж по 179, поки не акційна ціна. З новенького привезли такі пряники у вигляді зайчиків. Ціна 22 гривні, вага 70 грамів. Так, ніби всі однакові. Такий набір пасхальний. Ціна 19 гривень. Так, посипочка. Такий варіант по 22 гривні. Але знаєте що? Я не впевнена. Давайте поскануємо. 12 гривень пряник імбирний. Від торгової марки Добрик. Великодній, вага 25 грамів. Є такі різноманітні зайчики, кролики, курчата, каченята. Так, а це ось ці варіанти по 22 гривні. Фігурка зайчика і квіточки. Так, такі посипки. 3 штуки, загальна вага 15 грамів і ціна 7 гривень. Цукор білий, ціна 29 гривень за 900 грамів. Олія за 49 гривень 750 мл. Шоколад молочний Міленіум 100 грамів за 42 гривні. За 20 гривень такі яйця сюрприз Джиммі є для дівчат, а є для хлопців. За 55 гривень овочерізка зі штопором. Тут штопор, до речі, схований. Така відкривачка. Одним словом, 3 в одному. Ціна 55 гривень.
За 44 гривні овочечистка металева із пластиковою ручкою. Пластикова, але імітація під дерево, і з такої ж самої колекції є ніж для нарізання сиру. Я вам вже казала, що мені подобається, коли можна зібрати колекцію в одному стилі. І тут, власне, можна зібрати такий набір приборів кухонних, дерев'яні, точніше бамбукові. Ціна 69 гривень. Така ложка, ще дві штуки. Набір кухонних ножів 2 штуки за 69 гривень. Йдуть такими зубчиками. Такі щипці кухонні. Ціна 39 гривень. Металеві. До речі, цікаві такі. Такий варіант теж 39 гривень. І такі є, теж по 39. Так би мовити, на різний смак. Лопатки дерев'яні по 7 гривень. Качалка для тіста по 34, пластикова, яка прокручується, 129. Дозатор для пляшок металевий на блістері. Ціна 39 гривень. Такий дозатор для пляшки. Ціна 29 гривень. Вже навіть є в продажі кришки для консервування. 50 штук за 77 гривень. Такий варіант, так би мовити, на закрутку. Ціна за 20 штук 49 гривень. Баночка для спецій скляна металева. Ціна 44 гривні. Такі пляшечки для олії чи оцту на 100 мл 27 гривень. Баночка для спецій, пластик скло 64. Такий варіант за 34 гривні із корковою пробкою. Баночка для спецій, ціна 39 гривень. Такі маленькі по 15, пластикові. Такий варіант за 24 гривні, а такий варіант за 34, теж пластик. Тут є набір, дві штуки на підставці, ціна 99 гривень, і є вони у різних кольорах. Тож відкривайте, перевіряйте. Бо як приїхали, то були вони абсолютно в усіх кольорах, які зазначені на упаковці. Млинок для спецій 88 гривень. Акційна ціна на соковитискач ручний об'ємом 300 мл 49 гривень. Штопор пневматичний 88. Такі цукерниці скляні із кришкою та ложечкою. Ціна 49.
Новинка тримач для серветок дерев'яний будиночок 59 гривень. Так, будиночок двохсторонній. Дуже гарні. Така масляниця за 64 гривні на бамбуковій підставці. Набір контейнерів харчових 3 штуки різного об'єму, літр 400, 800 та 400 мл. Вони йдуть прогумовані по колу. Ціна 199 гривень. Дозатор для олії скляний зі щіткою 88 гривень. Така пляшка для олії і оцту по 99 гривень. Я бачила, як всередину заливали соєвий соус, а зовні щось прозоре, оцет, мабуть. Так на контрасті дуже цікаво виглядає. Такі пляшечки по акційній ціні 99 гривень для олії чи оцту, об'єм 500 мл. І тут є мірна шкала. Такий варіант з таким дозатором. Ціна 109 гривень. Так, нові вази появилися. Ціна 169 гривень, фігурна. І вони відрізняються формою. Бачите, така йде заокруглена, це йде така, а є просто рівна. Такий варіант вищий за 199 гривень. Такі я вам показувала по 159, вони вже є, так би мовити, в асортименті певний час. Ці по 99 і маленькі по 74. Дуже мені до вподоби ця скляна колекція. 349 гривень такий глечик для заварювання чаю. Ємність для напоїв скляна, ціна 179 гривень. І такий глечик. Ціна 189 гривень, об'єм 1 літр. 199 гривень коштує чайник для заварювання чаю з бамбуковою кришкою. За 149 гривень ось такі чайнички об'ємом 700 мл. Такий варіант 149 гривень, повністю скляний. Такі ємності для сипучих із бамбуковою кришкою досить високі за 199 гривень. Нижчі за 169 гривень і найменші з цієї колекції по 149 гривень. Такі баночки для сипучих 119 гривень. Вони йдуть рельєфні. Такі з акцією. Об'єм 900 мл, ціна 77 гривень.
По 88 гривень баночка. Скляна. Такі контейнери харчові 149 гривень, об'єм літр та 40 мл. І йдуть вони із кришкою. Форма овальна для запікання за 289 гривень. Об'єм тут, по-моєму, що 3 літри. Щось не ба. А ні, 4. 4 літри. 33 на 20 см і висота 13 см. Така форма скляна для запікання, теж вона йде із кришкою. Об'єм 2 літри 400 мл, 279. Овальна за 179 гривень, це на 2 літри. Такий варіант, об'єм 3 літри, 299, теж акційна ціна. Цей варіант за 249, прямокутна, без кришки. Ця і ця без кришки. Такі склянки високі, об'ємом 350 мл, досить важкі, по 27 гривень. Такі варіанти по 44 гривні кольорові 360 мл, 310 мл. Килимок в холодильник, такий антиковзачий, розмір 30 на 50 см за 29 гривень. Бувають і в інших кольорах. Такі килимки за 29 гривень. Тут розмір теж 30 на 50 см. Такий варіант. Ціна 29 гривень. І теж вони є 30 на 50 см розмір. Так, цих кольори є на вибір. Парасольки жіночі 169 гривень з такими квітковими зображеннями, напівавтоматичні. Акційна ціна 149 гривень. Ці варіанти йдуть однотонні і автоматичні. Синій, коричневий колір. По 119 гривень парасольки. Теж вони йдуть однотонні. Ага, механічні. Не мають кнопки, щоб вистрибувало. Однотонні кольори на вибір. Так, такі варіанти йдуть з лимончиками, у нас там з різними фруктами, з апельсинками 169 гривень. Так, ці вже йдуть з такою ручкою закругленою. Автоматичні, ціна акційна 169 гривень. І такі в смужечку в чохлі, напівавтоматичні за 169 гривень. Дощовики 34 гривні, 22 гривні ціни акційні.
Так, така парасолька. До речі, вони нестандартно відкриваються, бачите? Не знаю, наскільки зручно. Особисто для мене не дуже зручно, бо важко її пропхати у чохол, а я зберігаю в чохлі. Ціна 169 гривень. І такий варіант за 88 гривень. Горошок, механічна парасолька. Так, пояси. Ціна 99 гривень. Чоловічий із екошкіри. 39 гривень. Пояс жіночий вужчий, теж екошкіра, класичний. По 39. Ремінь чоловічий із пряжкою. 69. Так, це дуже схожі до тих, що ми дивилися. Ціна 69 гривень на ось такі вужчі. І вони є прошиті. Теж екошкіра, замінник. Знаєте, я ще з тих часів, коли шкір-замінник <laughs> називали дермантином. Тому так, можна сказати, що це дермантин. Так, в мене запитання. Як це я не бачила цих акцій раніше? У вас теж таке буває, що не бачите якихось очевидних речей? Знижка 30% на усі обручі для волосся. 21 гривню коштує ось такий обруч з намистинками. За 14 гривень обруч. До речі, спогади розблоковано. У мене класна керівничка носила такий обруч. Хороша була жінка. 14 гривень такий варіант, теж пластиковий. І є вони у різних кольорах. Такий із блискучими стразиками. Ціна 18 гривень. Вони йдуть із зубчиками. Такий варіант за 29 гривень. Він є м'який і без зубчиків всередині. Ось ці мені дуже сподобались гарненькі, але що, нема на них цінника. І ще одна акція — це знижка 50%. Щоб дізнатися акційну ціну, скануй товар на лаки для нігтів з 4 по 10 діє акція. Ну, давайте поскануємо трохи. 14 гривень такий лак для нігтів Ловіт. 19 гривень. 12 гривень. До речі, як бачите, кольори просто супер, всякі різні. Хочете жовтий, хочете зелений. 12 гривень. Я думала, буде якийсь вибірковий асортимент зі знижкою в 50%. Але сканую і бачу, що реально всі варіанти мінус 50 від цінника. Ви таке бачите? Тут всього 4 мл.
Так. І 14 гривень такі блискітки. Пішла перевірити, чи на гель-лаки мінус 50. Ні, але ціни досить доступні. 29 гривень такий варіант. 29 гривень гель-лак. 69 гривень. І такий теж 69. 39. 29 гривень наклейки для нігтів. Обличчя. Такі цікаві. До речі, вони відчуваються під пальчиком. Такі як 3D. Ви знаєте, я згадала, в нас колись в магазині були в канцелярії такі наліпки і просто вирізали. <laughs> Було один набір, наприклад, і вирізали один набір, комплект для нігтів.